Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Колишня заступниця міністра оборони довела депутатку Інну Совсун до сліз. У жінок виникла дискусія в ефірі одного з українських телеканалів. Проте словесна перепалка вийшла з-під контролю, коли вони почали обговорювати питання про демобілізацію українських військових. У прямому ефірі депутатка Совсун висвітлила проблему демобілізації військових та стала посилатись на особистий приклад власного чоловіка, який пішов на службу з 24 лютого 2022 року. Вона намагалася підкреслити, що для таких вояків ротація вже не є вирішенням проблеми. Вони заслуговують на можливість повернутися до звичайного цивільного життя. При тому Маляр все ніяк не давала їй договорити та постійно перебивала, повторюючи лише одну фразу: «Демобілізація неможлива до завершення воєнного стану». А коли він ішов, він знав норму Конституції, що демобілізація неможлива до завершення воєнного стану, спитала екс-заступниця міністра. Крім того, Маляр сказала, що було б дуже дивно, якщо б в Україні ухвалили демобілізацію. Втім, вона визнала, що вже понад 2 роки не було ротації бійців з нуля, а тому військові дійсно виснажені. На що Совсун звернула увагу, що чоловіки, які були мобілізовані 24 лютого, виконали важливу місію, необхідну для країни, і не варто їх критикувати за те, що вони не мали можливості ознайомитись з Конституцією. Після цього Маляр заявила, що можливість відпочинку військовим дає ротація, і зауважила, що якщо чоловік Совсун не мав відпустки за увесь цей час, то це порушення прав людини. Нардепка постійно намагалася висловити повністю свою думку про те, що ротація, тобто можливість відпочити, нікого не врятує. Проте Маляр, не маючи почуття такту, постійно перебивала її промову та продовжувала наголошувати, що в Конституцію була закладена відповідна норма, тож військовослужбовці мали бути готові до такого розвитку подій. Ведучі програми постійно намагались знизити напругу та кілька разів просили Маляр не переривати Совсун, щоб усі сторони могли висловитися по черзі, але це було марно. У один момент Совсун не стримала свої емоції і заплакала. Зі сльозами на очах вона розповіла, що за 2 роки її чоловік майже не мав можливості бачити своїх дітей. Мій чоловік пішов захищати країну, вас, усіх тих, хто нас зараз дивляться. Я 2 роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як і сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли 24 лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробив найважливіший, найскладніший момент в історії.
А ви зараз робите вигляд, цієї проблеми не існує. Що ці люди є залізними і можуть воювати далі, сказала Совсун. Вона додала, що ротація ніяк цю проблему не вирішить. Згодом в інстаграмі нардепка прокоментувала конфлікт, зазначивши, що досі не може оговтатись від сказаного Маляр. Зайшла в метро на своїй станції. Випадково сіла в потяг в протилежний бік. Щось я не можу оговтатись після почутої вчора фрази Ганни Маляр про те, що ну ті чоловіки, які мобілізувались у перший день, вони ж знали, що це до кінця війни. Самі винні, ага, як тепер це забути, написала Совсун. Однак тепер цей ефір не забуде жоден з українців. Слова Маляр настільки сильно обурили мережу, що люди у коментарях пишуть свою думку, не стримуючись. Ганна Маляр – це просто ганьба. Пані Ганна Маляр – це дно комунікації, відсутність поваги та культури. Інно Совсун, браво і дякую за вашу позицію і за вчинки вашого чоловіка. Ганна Маляр – огидна поведінка. Бідна Інна, хочеться обійняти. Навіщо Маляр в принципі запросили? А що ви думаєте з приводу цієї дискусії та того, що сказала Маляр та Совсун? Пишіть вашу думку в коментарях. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.